Всім привіт, і ми продовжуємо кар'єру за лондонський Chelsea. І сьогодні на нас чекають матчі проти топів англійського чемпіонату, саме проти Арсеналу, Манчестер Сіті та Тоттенхем. Не забуваємо про вподобайку, якщо відео вам сподобалось, підписуємось на канал, а також переходимо до телеграм-каналу. І перед початком нашу схему 4-2-4 я все ж таки вирішив змінити на 4-3-3. І ось що з цього вийшло. Джексон залишається на вістрі атаки, Санчо та Палмер на флангах, Нкунку опускаємо на центрального атакувального півзахисника, при тому даємо йому роль хибної дев'ятки. Камавінга та Енцо Фернандес наш центр півзахисту, Кукуреля та Гюсто на краю нашої оборони, а от Забарний замінює Колвіла і буде разом з Фофаною бетонувати наш центр захисту. І Роберт Санчес залишається у воротах. А також ми домовились про дворічну оренду Педро Нето до Інтеру, і цей переход відбудеться вже влітку. І переходимо до першого матчу на сьогодні проти Лестера. Я даю шанс Ламіну Ямалю, але грати він буде на лівому фланзі. Лестер в атаці. Удар по воротах, і Санчес спокійно забирає. Добре перехоплення від Нкунку, пас на Палмера, Палмер спокійно розвертається, віддає назад на Енсо Фернандеса, Енсо. Далі на Джексона, Джексон пробиває по воротах і блокується цей удар захисником. Нкунку повертає на Джексона, Джексон далі на Палмера, Палмер вже в штрафному майданчику, Палмер розвертається, Палмер пробиває, рятує голкіпер, добивання буде, ще один сейв від голкіпера. Нкунку притримує м'яч, віддає на Палмера, Палмер. Далі на Джексона, Джексон. Джексон пробиває по воротах, Ніколас Джексон та відкриває рахунок на 39-й хвилині. Чудово грає Yamal на перехопленні. Yamal, удар на техніку з дальньої дистанції, голкіпер рятує Лестер. Завершуємо перший тайм, 1-0 на табло, і це дуже складний перший тайм для Chelsea. Лестер в атаці, удар по воротах з дальньої дистанції, Санчес на місці. Палмер віддає чудову передачу на Нкунку, Нкунку вже в штрафному майданчику, Нкунку можна пробивати, пробиває Нкунку і робить рахунок 2-0. Чудова гра від Крістофора Нкунку і рахунок подвоєно. Одразу 4 нових гравці з'являються на полі у складі Chelsea. Самотужки тягне м'яч Mudryk, можна віддати передачу, віддає на Нкунку. Нкунку пробиває по воротах та робить рахунок 3-0. Кукуреля помиляється в передачі, удар по воротах, Санчес на місці. Чергова помилка від Кукурелі. І з такою грою Кукуреля може влітку залишити наш клуб. Добре грає тут захист нашої команди. Mudryk, можна розганяти контратаку, Mudryk, спокійно. Віддає на Нкунку, Нкунку. Тель, Тель з м'ячем, Тель вже в штрафному майданчику пробиває Тель та забиває, робить рахунок 4-0. 4-0 на 72-й хвилині, Тель забиває свій третій гол за нашу команду. Завершуємо матч з рахунком 4-0, перемагаємо, і це чергова легка перемога для нашої команди. Нкунку заслужено отримує нагороду гравець матчу, а ми тим часом домовились про трансфер Маркуса Беттінелі, і влітку він покидає нас та приєднається до Андерлехту. З легкістю обіграємо Орхус та проходимо у наступний тур Ліги конференцій. Та переходимо до центрального матчу 29-го туру проти Арсеналу.
Активно починає матч Арсенал. Хаверц виконує закидання на Дарвіна Нуніса. І тут добре грає Ілля Забарний. Стерлінг повертає на Райса. Райс вже в штрафному майданчику. Райс намагався пробивати, але добре зіграв Енсо Фернандес. Проте м'яч залишається в Райса. Райс пробиває ще раз, і Санчес рятує нашу команду. Кукурелья віддає неточну передачу, Сака її перехоплює. Одразу швидка контратака від Арсенала. Одегор з м'ячем. Одегор. Одегор віддає на Хаверца. Хаверц пробиває, Санчес знов на місці. Повертає Сака. Сака. Сака знов обіграє Кукурелю. Едегор віддає на Вайта. Вайт. Вайт спокійно на Сака. Сака далі вже на Дарвіна Нуніса. Нуніс в штрафному майданчику пробиває Нуніс, рятує Санчес, але атака триває. Нуніс п'ятою віддає на Хаверца. Хаверц пробиває, повз ворота проходить м'яч. На Джексона, Джексон на Нкунку. Нкунку бачить вільного Михайла Mudryk. Mudryk на швидкості. Михайло вже в штрафному майданчику. Михайло буде пробивати з гострого кута, і Рая рятує Арсенал. Завершуємо перший тайм, рахунок 0-0, хоча у нас був лише один удар по воротах. Дає на Камавінгу, Камавінга. Далі на Палмера, Палмер. Палмер бачить забігання Нкунку, віддає передачу, Нкунку пробиває по воротах та відкриває рахунок на 55-й хвилині матчу. Арсенал в атаці, Хаверц віддає на Деклана Райса. Енсо спокійно відбирає м'яч у Райса. І тепер контратака від chelsea. Джексон з м'ячем. Джексон знов віддає на Нкунку. Нкунку поміж двох захисників проходить Нкунку, пробиває по воротах та подвоює нашу перевагу 2-0. Подвійна заміна відбувається в chelsea. Тель та Ламін Yamal виходять на поле. Сака намагається пройти по правому флангу, віддає в центр на Едегора. Едегор, чудова передача на Дарвіна Нуніса. Нуніс пробиває вище воріт, проходить м'яч. Хаверц віддає на Нуніса. Нуніс в штрафному майданчику пробиває Нуніс. Забиває гол, але тут положення поза грою. Завершуємо матч перемогою chelsea 2-0. Складна, але все ж таки перемога. І ми залишаємось на першій сходинці в турнірній таблиці. Нкунку в черговий раз отримає нагороду гравець матчу, а також потрапляє разом з Палмером, Забарним та Санчесом до команди тижня. А тим часом в нашій молодіжній українській академії з'являється ще один молодий талант Сергій Олійник, і ми запрошуємо до нашої молодіжної команди. І ще два молодих гравці з Бельгії також приєднуються до нашої молодіжної команди. І ви подивіться просто на цього Томаса. 65 рейтинг, 17 років і його потенціал максимум 94. І ми переходимо до чвертьфіналу Кубку Англії. Матч проти Манчестер Сіті. Chelsea в атаці. Yamal віддає чудову передачу на Ніколаса Джексона. Той вже в штрафному майданчику віддає на Палмера. Палмер пробиває по воротах Палмер та відкриває рахунок вже на п'ятій хвилині матчу. Фоден пробігає крізь м'яч. Де Брюйне буде пробивати по воротах і стійка надійно грає. Можна віддати на Нкунку. Нкунку отримав м'яч. Нкунку вже в штрафному майданчику. Нкунку віддає на Джексона. Джексон пробиває по воротах і рятує Едерсон Манчестер Сіті. Нкунку виконує подачу з кутового. Джексон пробиває через себе. Поруч зі стійкою проходить цей м'яч. Фоден проти нього Ілля Забарний. Забарний відбирає м'яч, але все ж таки м'яч залишається в Ерлінга Холланда. Холланд. Де Брюйне пробиває.
Сіті в атаці, удар по воротах Холланда і повз ворота. Дуже високо пробиває. Неточна передача від Кукурелі, Бернарду Сілва. Віддає на Фодена. Фоден вже в штрафному майданчику. Фоден пробиває, рятує Санчес. Далі Фофана перший на підборі. Волкер віддає на Бернарду Сілва, той вже в штрафному майданчику. Бернарду Сілва, Бернарду Сілва! Віддає на Савіньо, Савіньо пробиває, Санчес рятує нашу команду. Фоден виконує подачу з кутового, Санчес спокійно забирає м'яч до рук і арбітр сигналізує про завершення першого тайму. Палмер спокійно на Нкунку. Нкунку.
Ooh la la.
Чудово обігрує зараз Натана Аке. Нкунку входить до штрафного майданчику, пробиває Нкунку та подвоює перевагу нашої команди 2-0 на 64-й хвилині матчу. Фоден віддає на Бернарду Сілва. Бернарду віддає чудово на Холланда. Холланд пробиває здалеку. Санчес рятує нашу команду і кутовий для Манчестер Сіті. Санчес робить неточну передачу. Холланд пробиває, але Санчес рятує все ж таки. Віддає на Нкунку. Нкунку вже в штрафному майданчику. Крістофор. Повертає Енсо. Енсо далі на Джексона. Джексон пробиває по воротах. Повз ворота проходить той м'яч. Тягне м'яч самотужки Аке. Віддає на Мемфіса Депая. Депай. Депай вже в штрафному майданчику. Віддає на Холланда. Холланд пробиває. Знов сейв від Санчеса. І арбітр сигналізує, що матч завершено. Ми перемагаємо з рахунком 2-0. Дуже важка, але важлива перемога для нашої команди. Роберт Санчес логічно отримує нагороду гравець матчу, тому що без його сейфів ми б не вийшли до півфіналу Кубку Англії, де ми зустрінемось з Liverpool, а Тоттенхем зіграє проти Фулхема. І вирушаємо на Стемфорд Брідж, де на нас вже чекає Тоттенхем Хотспур, який йде на 9-й позиції. Приймається м'яч Санчо. Санчо вже обіграний захисник. Санчо вже в штрафному майданчику. Санчо. Можна пробивати з гострого кута. Пробиває Санчо і заробляє кутовий. Yamal чудово зіграв в захисті, але далі неточна передача. Сар віддає на Бентанкура. Бентанкур повертає Сару. Сар на Соланке. Соланке пробиває з далекої відстані Соланке, і там порушення правил. І це, скоріш за все, буде пенальті у ворота chelsea. А також арбітр достає червону картку. Це означає, що весь другий тайм ми будемо грати в меншості. Пенальті немає, але небезпечний стандарт біля наших воріт. Розігрують цей стандарт гравці Тоттенхему, і Санчес рятує нашу команду. Розігрують гравці Тоттенхема, подача в штрафний майданчик, Ван де Вен перший на м'ячі, Yamal підбирання, Ван де Вен пробиває, відскок на Соланки, і рахунок стає 1-0 на користь Тоттенхема. Чергова атака Тоттенхема, Тімо Вернер намагається втікти, Тімо Вернер входить в штрафний майданчик, пробиває Тімо Вернер, Санчес рятує, і перший на м'ячі Ілля Забарний відводить загрозу від наших воріт. Арбітр фіксує, що перший тайм завершено, 1-0 на користь Тоттенхема, і нагадаю, що chelsea отримали червону картку. Тоттенхем в атаці, Тімо Вернер. Тімо Вернер намагається пробити, пробиває Тімо Вернер, і Санчес рятує. Самотужки намагався пройти, віддає на Кулушевський. Кулушевський на швидкості тікає від Кукурелі, виконує подачу в штрафний майданчик, Джонсон пробиває, повз ворота проходить м'яч. Завершимо матч поразкою 1-0. А далі граємо в нічю з Брентфордом 2-2. І одразу переходимо до чвертьфінального матчу проти Віторії в Лізі конференцій. Кунку, неточна передача.
Саму віддає на Сезара. Сезар пробиває з далекої відстані. Йоргенсен рятує нашу команду. Тягне м'яч самотужки Кол Палмер. Палмер віддає на Джексона. Джексон виходить віч-на-віч з голкіпером. Джексон пробиває по воротах і не влучає. Палмер. Палмер вже в штрафному майданчику. Палмер можна пробивати. Пробиває з гострого кута Палмер і кутовий заробляє Кол Палмер. Енцо виконує подачу з кутового. Джексон пробиває через себе і захисник на стійці виносить цей м'яч. Кукурелья перший на підхопленні. Точна передача від Нкунку, але Палмер все ж таки чіпляється за м'яч. Енсо віддає на Ламіна Ямаля. Yamal. Yamal пробиває з гострого кута та забиває Ламін Yamal на 38-й хвилині матчу. І ви просто подивіться, з якого гострого кута Ламін Yamal влучає по цих воротах. Далі на Палмера. Палмер на швидкості повинен тікати від захисту суперника. Палмер. Пригальмовує Палмер, розвертається, віддає на Енсо. Енсо далі на Ямаля. Yamal пробиває з далекої відстані і спокійно голкіпер забирає м'яч до рук. І арбітр сигналізує про завершення першого тайму. Сілва самотужки намагався пройти, але тут добре грає Забарний. Тепер же Камавінга на Ямаля. Yamal притримує м'яч, віддає на Нкунку. Нкунку бачить забігання Теля. Тель можна пробивати по воротах. Пробиває Тель і стійка рятує зараз Віторію. Ось на Палмера, Палмер на Нкунку, Нкунку. Чудова передача на Ламіна Ямаля. Ламін Yamal пробиває з далекої відстані і не влучає по воротах. Хандел віддає на Олівейру. Олівейра далі на Мендеса. Мендес намагається ж зайти. Він вже в штрафному майданчику. Мендес пробиває. Йоргенсен спокійно забирає той м'яч. Віддає на Хандела. Хандел на Мендеса. Мендес далі на Раміреса. Рамірес повертає на Сілву, той удар по воротах наносить, і Йоргенсен забирає м'яч. Атака Віторії, Рамірес. Рамірес пробиває з далекої відстані і спокійно Йоргенсен забирає м'яч до рук, і арбітр сигналізує про завершення матчу. 1-0 Chelsea перемагає в першому чвертьфінальному матчі. Йоргенсен забирає нагороду гравець матчу, а ми переграємо Іпсвіч з рахунком 4-0. І після 32 турів ми маємо 74 очки. Далі йде Манчестер Сіті 67, Liverpool 65 і Арсенал на четвертій сходинці має 64 очки. Нкунку продовжує забивати і має 30 голів в 31 матчі. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Переграли Арсенал на їхньому полі, також переграли Манчестер Сіті та вийшли в півфінал Кубку Англії. Проте програли Тоттенхему, але то таке. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі.